Доброго дня, шановні друзі, брати і сестри. Сьогодні двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року ми відзначаємо День Конституції, двадцятисемирічне проголошення Конституції України як основний закон. На превеликий жаль, в нашому суспільстві не всі люди знайомляться з цим основним законом, який є закон над законами, і не користуються тими благами, правами та обов'язками, які наділена Конституція кожного громадянина, які в третій статті Конституції визначено, що найвища соціальна цінність в країні – це людина, її пра-, її, її права. Тому Конституція, недаремно американці люблять порівнювати Конституцію з Біблією, адже Біблія закладає основну, основи духовного розвитку суспільства, а Конституція слугує фундаментом його розвитку, також і в інших сферах. Тому для мене основополагаючим фактом є те, що записано в преамбулі до діючої Конституції України, де чітко записано, щоб ми усвідомлювали відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішнім та прийдешніми поколіннями. Але наші можновладці та насамперед і наші люди, які визначаються високим рівнем правового нігілізму громадян і низький рівень моральної політичної культури. Тому я б порадив би, щоб ми закладали в своїх свідомості основи християнських духовних цінностей. І це єдиний шлях, який ми зможемо запропонувати нашому суспільству, щоб оздоровити духовно і щоб надати можливість людям жити добре. І тому я покладаюсь на вас, на свідомість нашого народу, щоб він все-таки покається і знайде той шлях, по якому нам всім іти. Бо в Євангелії написано, що Ісус є дорога, правда і життя, і ніхто не приходить до Бога, як тільки через Нього. Тому я бажаю усім нам знайти цю дорогу. Будь ласка, надайте свої коментарі та пропозиції стосовно цього, що я запропонував. Дякую.